Лемківщини ми дзвони, серце нам забави, бо лемківські тверді гени, предки нам заклали. Жеби культура лемків не пропала, їх звичаї і їх мова, ватрочка юна запалава і гріти душу нам готова.
Добре би то справи били, жеби лемки старші нас навчили, та ви позірк гнеска і почули, чи зми давні їхні не зопсуви.
Сме таки співанки вибирали, що наші діди-прадіди їх грали, і перенесуть вони нас в дитинство їх далекий час.
Ми раді вітати всіх в тім залі, вже не прийшли наших співаночок слухати. Ми вам представляємо тих файних дівочок, що ладні співають гречних фраєрочок.
Зо столиці лемків дівчата приїхали, кар'єру в музиці робити зачали. По концертах ходять, суконки купують та лемківську вроду файні презентують.
А тераз на сцені лемківські музики, котрі шитки звіздам помішали жити. Музичні програми вони вигравають, а шитки своїх панах в головах завертають.
Лемківська бесіда то не проста справа, а тераз для дівчаток то є як забава. Вони завчили гадати, танцювати, а тераз на сцені мусять тут співати.
Ми вам оповіли про наших дівочок, зараз заспіваємо файних співаночок. Наші фраїрки в лемківськім краю співають співанки о зеленім гаю. А зараз нам заспівають про два зелені дуба та про хлопців, котрі дівчатам завертають голови.
Ой, на горі два дуби, сидять на нім голуби, голуби, а під ними два хлопці, ой, два хлопці, розказують дівочці, дівочці, а під ними два хлопці, ой, два хлопці, розказують дівочці, дівочці. Цися, дівко, віддавай, віддавай, дай на мене не чекай, не чекай, бо я хлопець молодий, ей, молодий, мене ходить бороди, бороди.
Як то дівча почуло, почуло, та й до мами прибігла, прибігла, накопала кореня, гей, ой, кореня, з-під білого каменя, каменя. Накопала кореня, гей, ой, кореня, з-під білого каменя, каменя. Що тя милий принесло, принесло, чи колесо, чи весло, чи весло, приніс мене сивий кінь, гей, ой, сивий кінь, бо ти моя, а я твій, а я твій. Приніс мене сивий кінь, гей, ой, сивий кінь, бо ти моя, а я твій, а я
Ой, як тобі гудати, весело, весело, а ми си заспіваймо, та й на ціле село.
Під черня село,
Ой, неба то вікна так, як в горах співають, ой, неба, як на ватрі, лемки гуляють.
Заби вам тямі язичку дома наклепати, а без мене не залишив, як піду співати.
Це не ти, Тиждень хвора була, бо робота була,
а в неділю видужала, бо музику вчула.
А я то ти коломийки в себе всі співала, та до сталі за хлопцями буду заглядала.
Як на небі звізд вшитких не злічити, так і наших коломийок не переспівати.
Ой, летіла зозулиця, сіла на віконце. Заспіваймо, дівчаточка, бо заходить сонце.
Коломийки чорнобривки, йой, коломийочки, співають їх дівчаточка, як ті писаночки.
Ми прийшли на це подвір'я співанки співати, на лемківських коломийок файно танцювати.
Наші місті наші дівки, як гречні фраїрки!
Іра, хлопайте, хлопайте ритм. Хлопайте.
Mamuś, mamuś, mameczko moja, mamuś, mamuś, mameczko moja, zrychtujte mi pernoczku, wydajte mi toroczku, mamuś, mameczko moja. Zrychtujte.